Мої вітання, друзі, з вами Флуд. Стартанула подія X2 на сині уламочки, будемо відкривати величезну кількість сьогодні. Ну і якщо вам такий контент подобається або вас цікавить, беремо якісь смаколики, чай і сідаємо дивитися. Сьогодні ми стартуємо з аккаунту Тараса X2 Ніви. Вімкнули, Тарас попросив відкрити його першим. X2 є, X10 є, 115 уламочків. Але для початку, звичайно, передамо вітання клану Їжаки, дві зірочки, майже 22 рівень. Можливо, хтось має бажання приєднатися, ось по цьому посиланні звертайтеся. І тепер спокійнісінько ідемо до самого відкриття. Тарасові потрібно щось витягнути потужне. Не знаю, що можна отримати потужного з даних уламочків, але відразу лега, і це тіла непогано. Надіюсь, корисний дубль, але стартувати з леги доволі, доволі гарно. Хотілося б, звичайно, отримати щось краще. І друга десяточка знову лега, і це старець Боргар. Дві леги за дві десяточки. Думаю, X2 працює. Недаремно ми почали для Тараса відкриватися першими, але леги не ті, що потрібно. Давайте ще третю легу, будь ласка. Ларіум, де легендарка в третій десяточці. Щось пішло не за планом. Але я так розумію, не може насипати вічно, тому давайте подивимося, що в четвертій десяточці може також щось прийде легендарної якості. Звичайно, хотілося б, щоб ці герої були кращі, ніж ті, що поприходили раніше. І щось насипає занадто багато рарок. Немає десяточок, де по 4-3 епіка, таких би хотілося отримати побільше для того, щоб закрити сам турнір. Поповнення колекції, забрати ось ці всі поінти. І, до речі, я не подивився, чи сам турнір стартанув. Це проблемка. Але поінти нараховує 1000 балів, тому, думаю, ніякої проблеми з цим не буде. І вже давненько не було легендарного героя, хотілося б його побачити знову. Розумію, що дві леги з перших двох десяток це непогано, але по якості вони не дуже. Давайте в пларю. Де наші легендарки, потужні легендарки, а не ось це все. Так, Хаск непогано, Тагор також гарний епік, але нам потрібні легендарні герої. Можливо, варто щось змінити, змінити канал якийсь, щось пошаманити. Так, ось це подобається. Відразу три епіка в ряд, але нам треба легендарки. 25 штучок. Місце ніби є. Давайте по одненькому 5 і лопнемо ще ластові дві десяточки. Надіємося, що підфортить, прийде ще легендарка, хоча б одна з такої кількості. Але зі 115 уламочків дві легендарки це вже непогано. Я особисто не уявляю, що можна очікувати з даних уламочків, коли в тебе є вже Харима Трунда і більшість топових легендарних героїв, хіба якусь Ліліту. Можливо, вона б тут допомогла. І Легу, будь ласка. Ларю. Ні, знову рарка. Чомусь епіків насипає не дуже багато. Давайте, дві десяточки ластових. Затягувати час не будемо, тому що відкриттів сьогодні багато, а дивитись ось ці сині десятки бажання взагалі немає. Стартанули ми дуже непогано, а тепер складається враження, що X2 вимкнули. Ну, Ларю.
Здивуйте нас, будь ласка. Так, і є Лега. І це Ішіяма. Сюди його мінус 20 тисяч поінтів під кланвар. За це я, звичайно, вибачаюся. Наскільки я розумію, тут злиття робилося. Частки і Ішіяма. Хоча ні, можливо, він вже в призваних або пішов під маут. Тому мінус поінти на кланварі не пішли. Давайте подивимось. Хоча ні, Унік, на нього злиття не робилося. Тому нехай буде для колекції герой також. Урогар новенький. До речі, насипало непогану кількість легендарок. Дякуємо Тарасові за уламочки, за довіру. Звичайно, вибачаємо за те, що не витягнули якогось потужного персонажа. Не знаю, що тут потрібно на аккаунті, навіть ніби аккаунт заряджений. Але Тарас хотів щось отримати потужне. І зовсім трішки залишилось до того, щоб забрати камінець. По ідеї. Але ні, 2500 це доволі багато. Хоча 115 уламочки, 7000 поінтів налутати, забрати ось ці нагороди, всі книжечки, ось ці нові бали для події на душу нашого гнома. Це доволі непогано. Добре, йдемо далі. Що ж, ми повернулися на мій аккаунт і будемо лускати ось таку кількість. Думаю, будемо перекидати героїв, зупинятися, чекати поінти. І давайте, нехай нам також фортить, як це було на аккаунті у Тараса. Не десятка синіх, мені це не потрібно, мені потрібно забрати 10 тисяч поінтів, хочу великий камінець. Думаю, це буде корисно для мого аккаунту, коли будемо закривати якусь подію. І знову один епік, наскільки я розумію, 340 поінтів. Хоча ні, страхолюд непогано. Особисто з легендарок чекаю Трунту, Хариму, більше нічого ніби на аккаунті не потрібно. Будь-які дублі, бажано з воїнів сутіні, за це буду дуже вдячний. І з такої кількості хотілося б отримати хоча б дві легендарки, принаймні. Але в мене є вже історія, де я зі 199 уламочків під х2 не витягнув жодної легендарки, тому це може повторитися і на моєму аккаунті, що <laughs> буде доволі сумно. Але, чесно кажучи, я не дуже сильно то засмучусь, головне забрати нагороди за турнір. Так, поки що насипає епіків. Не дуже цікавих, але я їх буду плюсувати, коли стартане подія тренувань героїв. І все-таки давайте понадіємось на якусь легендарку, а не тільки епіків. Хоча і непогано для він фракції нам насипає. Можливо, випаде якийсь епік на злиття, це було б доволі непогано. І лега перша. І це Балар, пропащий дубль нового персонажа. Мені потрібен демон. Цей Гракус, але приходить другий оцей Балар, якого ми недавно потягнули. На стрімчику Денис нам потягнув ось цього персонажа, і тепер у нас їх два. Доволі цікаво, але дубль в фракцію це вже непогано. І давайте ще одну легендарку. Бажано з воїнів сутінь і дубля або Трунду чи Хариму. Ось це все, що мені потрібно зараз на аккаунті. І, чесно кажучи, більше ні на що я не очікую, тим більше з ось цих синіх уламочків.
Так, поки що по турнірним балам ми йдемо. Ніби доволі слабенько, щось мені ось це X2 не подобається. 340 черговий раз, це мене засмучує. Можливо, варто йти подивитися, що там насипало, змінити якийсь канал, пошаманити в чатику, але. Я не до кінця впевнений, що це взагалі працює. По ідеї, ми повинні відкрити 170, тоді у нас закінчиться місце. Головне, щоб не закінчилося раніше срібло. Ось цих м'ясорубів насипає сьогодні, не розумію чому і для чого, але якийсь прихований X10 на нього точно є. Ну і Пларіум. Настав час отримати якусь легендарку. Ну, Пларіум. Хоча 3 епіка, і це вже доволі непогано. Ну, Трумбор ніде не використовую. І ось такі десятки мене вже трішки підбільшують. Складається враження, що в мене на аккаунті тепер чорна полоса, тому що нічого цікавого не випадає. Звичайно, ось цей Балар цікавий персонаж, але, чесно кажучи, куди його прикрутити, у мене поки що ідей немає, оскільки в мою пачку на химеру я його пробував закрутити і нічого не вийшло. І, до речі, це 170 уламочків. Так, це 160 уламочків і потрібно чистити місце. Щоб ви розуміли, було відкрито 170 уламочків і у мене 9500 поінтів, навіть не забрали камінець, але я для себе подумав, вирішив, що більше відкриватися не буду, оскільки скрафчу ще два епіка і закрию цю подію, а нехай 30 уламочків залишається, оскільки сьогодні насипає доволі сумно, принаймні на моєму аккаунті. І йдемо далі. Що ж, ми на аккаунті Олега, Бодунчик, пансіонату тиші, звичайно. Вітання, хто має бажання приєднатися, ось посилання, звертайтеся. Побажання відкрити всі сині і два циркони. Давайте відразу стартанемо з найбільш приємного, саме з цирконів, понадіємо, що вибіжить якийсь міфічний персонаж і... Ні, це епік. Капітан Теміла, не цікаво, 250 поінтів. І давайте міфічного героя. Ні, знову епік. І також 250 поінтів, це доволі сумно і доволі неприємно. І давайте тепер провіримо, що знаходиться в ось цих уламочках. Доведеться трішки звільнити ніби місце, якщо я не помиляюсь підрахунками, і понадіємо, що насипли хоча б тут легендарок, так як це було в Тараса на аккаунті. Відразу стартуємо з трьох епіків. І швидку десяточку. Ні, знову епіки, без легендарок поки що. Чомусь саме з легендарками проблемки сьогодні не дуже сильно насипає. Та і з епіками я б сказав, що не дуже, що доволі сумно. Так, швидко закінчуються ось ці сині уламочки. І, до речі, 4 епіка, ось це непогано. І плюс епік на злиття, мої вітання. Можна крафтити спокійнісінько даного гнома.
Будуть додаткові поінти. З цим, звичайно, вітаю. Мені і Тарасові не підфортило перед цим отримати даного персонажа. І знову швидка десятка, і це 10 синіх. Таке враження, що X2 включили на якийсь час, ми встигнули для Тараса відкритися, і після цього відразу X2 було закрите, завершене, тому що і епіків насипає доволі слабенько, та і легендарками не дуже пларіум нас тішать. Тут же нічого ми не зробимо. Так, де наші легендарні герої, скільки залишилося ще? 56. Давайте пошаманимо. В Тараса це допомогло. Ми зупинилися, відкрили декілька штучок по одному, і після чого з десяточки відразу нам прибіг легендарний персонаж. Надіюсь, і цього разу це так спрацює. Або, можливо, ми побачимо жовте легендарне світло після відкриття по одненькому уламочкові, що виглядало доволі непогано. Так, щось залагало, щось засвітилось червоним, але це не ті уламочки. Ну, давайте, здивуйте нас. Ні, нічого цікавого, давайте тепер по десятці і одненький залишимо на кінець. Можливо, це саме той день, коли не варто було відкриватися відразу після старту X2. Іноді таке трапляється, що варто зачекати якийсь певний час, тому що почне насипати ближче до вечора, але часу зараз немає. Підігнав свій робочий день спеціально так, щоб відкритися відразу після старту. Тому що, не знаю, у мене така звичка, чи як це назвати, завжди стараюсь відкритися відразу після самого старту X2. Є якесь переконання в тому, що чим раніше ти відкриєшся, тим більше легендарок тобі випаде. Принаймні раніше це працювало так. Або мені здавалося, що це працює саме так. Але по легендаркам на даному аккаунті доволі-доволі сумно. 135 уламочків і легендарками, чесно кажучи, взагалі не пахне. Навіть відчуття немає, що прийде щось гарне, потужне і корисне хіба з останнього уламочка. Давайте, здивуйте нас. І ні. Дива не трапилось, дякуємо Олегові за уламочки, за довіру. І йдемо далі на його твіночок. І що ж, ми на аккаунті знову Олега, це його твіночок. Звичайно, клану Penetration. Вітання, можливо, хтось має бажання приєднатися, є одне вільне місце, опис. Звертайтесь в Телеграм, наскільки я розумію. І тут було завдання відкрити 100 синіх плюс обрані, але так, є ще один. Давайте стартанемо відразу з обраних, для того, щоб не забути, і понадіємось на легендарку. Ні, епік не фортить, але це даїть доволі непоганий персонаж. З чим вітаємо. Можливо, десь та й допоможе на тих самих війнах фракцій. І тут соточку відкрити. 302, ми це запам'ятали. І давайте по десяточках. Але, насипає доволі сумно.
Один епік з десятки. Це щось сьогодні доволі дивно коїться. Можливо, варто навіть зупинитися і далі не відкриватися, тому що уламочки ніби ще є. А от легендарних героїв з цих уламочків взагалі не насипає. І мені це <laughs> дуже сильно не подобається, тому що ми підводимо людей, які нам довірили оці уламочки. Хотілося б витягувати постійно якихось гарних персонажів або хоча б величезну кількість тих легендарок. Це також могло б обрадувати власників аккаунтів. Але дивіться, що коїться взагалі. Нічого цікавого, два епіка, майже те саме, що відкриватися без всяких X2, тому, можливо, хтось ще не відкривався і дивиться це відео. Задумайтеся, чи працює взагалі це X2. І знову чергова десятка розчарувань. Залишилось 40 штучок. І епіки, будь ласка. Так, легендарка. Краклін. Я б сказав, що такий собі персонаж не дуже цікавий, але Лега є Лега, тим більше з огринів. Можливо, щось та й допоможе, тим більше має якісь регенки, має штрафи, доволі непогані. Можливо, можна буде десь його використовувати, але це не те, що б хотілося отримувати. Коли ти бачиш ось це жовте світло, звичайно. Але хоча б легендарочка. Так, і залишилась десяточка. Ні, 20 уламочків, давайте подивимось, що в ластових 20 уламочках, надіємось на ще одну легу, на те, що Пларіум виправлять ситуацію і випаде якийсь топовий персонаж, який допоможе Олегові проходити контент на даному аккаунті. Так, ось сюди. Легендарку, будь ласка. Ні, рарка, і це десятка синіх. Так, сюди її. На кожному аккаунті повинна бути десяточка синіх героїв від X2. Добре, дякуємо Олегові за уламочки, за довіру. Йдемо далі. Ми на аккаунті Діми Айса. Звичайно, клану Їжаки вітання, не вперше за сьогодні. І йдемо до відкриття. Тут завдання лопнути усі сині уламочки і два циркончика. Давайте стартонемо саме синіх, а на десерт залишимо циркончики, тому що синіх сьогодні слабенько насипало, принаймні на попередніх аккаунтах. Надіємось, у Айса все піде в рази краще, але стартуємо з легендарки відразу. Непогано, Руель Звіролов, якого ми, мабуть, вже витягували на даному аккаунті. І давайте підемо далі, надіємось, випаде щось краще. Але я впевнений, що в цю фракцію взагалі не потрібні легендарки, потрібно щось із демонів. Ларіум, будьте ласкаві, накиньте щось цікавого. І знову Лега. Сюди цього нетрила. Ось нетрил мені подобається, що його ще не було на аккаунті і щось світиться, можливо, це унік. Так, це унік. Чесно кажучи, я б собі був задоволений отримати даного персонажа, тому що він дуже-дуже сильно допоможе на війнах фракцій своїм неймовірним контролем. У мене цей персонаж був на старому аккаунті, і він тоді мене дуже сильно тішив. І знову Лега.
Кауліт, ось це непоганий персонаж контра Арманзів. Я зрозумів, де уся вдача збиралася весь цей час, це на аккаунті Айса. Третя легендарка за таку кількість, надіємось. Будемо продовжувати і надалі так, тому що раніше ми на даному аккаунті, я вже сьогодні про це говорив, відкрили 199 синіх уламочків під X2 без жодного легендарного персонажа, і за це мені соромно, надіюсь, сьогодні буде багато легендарок. Так, Фрея доленосна, потрібна фракція. Мої вітання, насипає що дурне, наскільки я розумію, це четверта легендарка, і у нас ще велика кількість уламочків попереду. Надіємось, Пларіум не відкрутять, і знову Лега, жнивець, до речі. Також цікава фракція, подивимось, чи вдалося нам щось закрити. Ось такі відкриття мені подобається, чесно кажучи, мабуть, Пларіум повернули ось цей X2, і давайте здивуйте нас ще раз. Ні. Поки що ні, можливо, в наступній десяточці, але ось це все як насипає сьогодні. Звичайно, не найкращі легендарки, але той самий Нітріл мені дуже сильно зайшов і від мені, чесно кажучи, подобається. Давайте після десятки синіх, можливо, нас ще раз здивують. Можливо, знову жовте світло, бажано б ще раз ось тут. Але поки що ні. Є відчуття, що, можливо, ще щось прийде. Принаймні, мені так здається. І, можливо, нас здивують саме з цирконів. Але ні. До речі, величезна кількість поінтів насипає на даному аккаунті. Тому вітаємо Айса. І хотілося б ще отримати одну легендарку на завершення. Таке гарне жовте світло. Це було б доволі потужно. Таких гарних відкриттів давненько не було. Особисто в мене. Мені такі відкриття приносять задоволення, тим більше, коли підряд, можна сказати, насипає цих легендарних персонажів, але під кінець трішки відкрутили нам фарт, почали давати десяточки синіх, і це, чесно кажучи, неприємно. Хоча з такої кількості 4 легендарки це доволі потужно. Відбувається таке доволі рідко. І знову лега, і сюди цього верхумкара. Не знаю, для чого він потрібен, але в місті десь та й допоможе. Тим більше фракція ящерок непогано може забустити, якщо тут вона ще не закрита. Але 5 легендарок, менше як 150. Синіх у мене на аккаунті було відкрито 170 і одна легендарка. Що ж, непогано, мені такі відкриття подобаються. І здивуйте нас ще раз, будь ласка, Пларіум. Давайте з останнього уламочка, легендарочку, сюди її. Ні, не фортить. Ну, якщо ви нас не послухали, не дали нам легендарочку з останнього синього, давайте здивуйте нас з циркончика. Можливо, червоне світло? Ні. Епік, Кайден. Непоганий персонаж, можна качати, можна плюсувати, допомагає на місці. І давайте червоне світло.
Ні, знову епік. Також епік піде на місто. І давайте подивимося, що тут вдалося забустити, скільки у нас нових персонажів. І це все дублі, один новий Нітріл. І жнивець, до речі, також новий. Я не очікував побачити саме жнивця новим. Думав, що це якісь дублі в дану фракцію. Що ж, дякуємо для Айса за відкриття. Непогано так легендарок насипав, але я не впевнений, що щось із цього буде корисне саме для нього на аккаунті, тому що тут все доволі потужно. Хотілося б тільки отримати дубль якогось демона. Ми на аккаунті Ghost Recon, Віктор, постійний спонсор відкриттів на нашому каналі. Звичайно, єнотам величезні вітання. І тут було завдання відкрити обрані, циркони і 97 синіх. Давайте подивимося, що нападало саме з обраних. Так, Нельдор. І другий уламочок, що нам дасть, це... Ні, знову епік. Я понадіявся, що буде хоча б одна легендарочка, тому що цілих два обраних, два радужних уламки і циркон. Ні, знову епік, хоча це безлиций, вейдовий епічний герой, який рахується за 350 поінтів, що доволі непоганий. Перша десятка. Стартуємо. Відразу з Барота. Барот непоганий персонаж, може заходити в місто. Але це все не те, нам потрібні легендарні персонажі, які дуже сильно забустять наш аккаунт. Хотілося б щось імбове отримати саме сюди, тому що <laughs> на даному аккаунті постійно відкриваємо уламочки, але нічого, можна сказати, толкового отримати не вдалося за весь цей час. І знову десяточка без легендарного героя, хоча два епіка це також доволі сумно. Хочеться отримати щось, звичайно, краще. Надіюсь, це не десяточка синіх, але ні, так. Тобто, так, це десятка синіх, на кожному аккаунті по десятці синіх і знову три епіка, це, до речі, непогано сьогодні. Може бути краще, ніж завжди, і повертаємось назад до десяток з одним епіком. Щось залагало. Можливо, швидкі десятки почали працювати, і так, це легендарка Захаріс. До речі, Захаріс, ніби цікавий персонаж, можна десь та прикрутити його. Якісь огляди, я про нього дивився, по ідеї. Непоганий персонаж, як мінімум зайде своїми блоками бонусів і блоками активок на війни фракції. І давайте лускати далі, можливо, нам ще підфортить, оскільки залишилось 17 уламочків, але персонаж доволі цікавий, тому що блок активних навичок саме на війнах фракцій непогано себе показав. Мені ось цей штраф найбільше подобається, можна сказати так. І давайте всім по одненькому. Надіємося, що побачимо ще жовте світло. Коли до нас прибігає якийсь цікавий персонаж, знову що залагало, знову якесь світло, але це був епік. Я подумав, що знову вибігає якийсь легендарний герой, так це було з Захарісом. Так само засвітило щось трішки червоним, але не розумію, чому це червоне світло появляється саме з синіх уламочків. Ну і три штучки окультний воїн. Цікавий персонаж, але вже застарілий. Іноді можна використовувати на містові. Ну і два уламочки, давайте.
Ні, епік. І з останнього, будь ласка, пларіум. Ну, легендарку, жовте світло. Але ні, це знову рарка. Чуда не трапилось, тобто дива не трапилось. І дякуємо Вікторові за уламочки, за довіру. І будемо на цьому завершувати відео. Ось таке, друзі, вийшло відео, ось таке відкриття. Пишіть в коментарі, що випало вам. І, звичайно, якщо вам сподобалось відео і ви маєте бажання підтримати канал, протисніть вподобайку, підпишіться на сам канал, за це вам буду дуже-дуже вдячний. І до зустрічі на наступних відео та стрімах.